Это правда, что зарплата на Пятом канале выплачивается до сих пор по пять ноль пять?
А, я можу сказати, що зараз зарплата не, не виплачується.
А хто вирішує, ти потрібен каналу чи ні?
Буде, на все воля Божа.
Порошенко? Коротше кажучи, п'ятий канал Стеця не здихається, правильно?
Обережно, друже, не падай, все нормально. Я, правда, займаюся сексом з однією з ведучих п'ятого каналу, яка є, яка є моєю дружиною.
Ну, на, наразі, наразі, наразі.
Коли Рома сказав, що п'ятий канал – це я, він сказав дві фрази. Перша – це п'ятий канал – це я, а друга – мене на роботу брав, брав Віктор Федор, е, Віктор Федорович Струнько. Я знаю Рому як лідера медіапрофспілки, де було дуже багато конфліктів, і як менеджер, організатор він теж нічого не досягнув.
Вам приписують, тобі приписують славу Дон Жуана. Кажуть, що
А, вам це мені з ним.
Нет, нет, нет.
тобі, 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 я конкретизував.
Да, там двоим, да.
Я думаю, що... Я думаю, що...
Стоп, я щось переплутав?
Значить, я, напевно, зараз скажу велику таємницю, але Даніленко зустрічається з Мустафою Найємом.
А ну.
Почему? Как же так?
Ти гальмо розвитку п'ятого каналу.
Очевидно, я поняв, звідки це питання. Я хочу на цьому теж крапку поставити.